Яку таємницю приховує цей експеримент? Хелоу Барбаріскі. Майнкрафт за своє шістнадцятиріччя приховував чимало різних інцидентів, і якісь з них не були такими масовими та швидко забулися, а деякі вийшли поза Майнкрафт ком'юніті та стали мегапопулярними. Недавно я наткнувся на це відео про страшний експеримент в Майнкрафті, який зробив чималий фурор, де тридцять незнайомих гравців закрили у коробці, де стіни були тільки з бедроку. А що сталося з ними, дізнаєтесь у кінці відео. Ну і перед початком розповіді не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. А також не забувайте за мої жорсткі сошал медіа. Ну і також можете підтримати мене двома способами. Ну і приємних вам барбарісок. Опівніч сьомого травня дві тисячі дванадцятого року на форумі Майнкрафта був створений аккаунт під назвою World Works Experiment. Через дві години о чотирнадцятій годині десятій хвилині він опублікував свій перший пост, і не минуло місяця, як кілька новинних видань по всьому світу вже освітлюють цю історію. Пост був названий «Експеримент закритої карти», і його зміст не може не викликати тривогу. Експеримент описує Майнкрафт світ розміром триста п'ятдесят на триста п'ятдесят блоків, оточений з усіх боків бедроком. тридцять незнайомців, які до цього ніколи не контактували, потрапляють в цей світ. Можуть перебувати в ньому від двох до п'яти годин протягом двох місяців. Їхнє спілкування було обмежене, оскільки ігровий чат був відключений, змушуючи гравців спілкуватися табличками або отримувати інформацію один про одного по скайпу, що спочатку всі роблять неохоче. Буквально через кілька тижнів, коли один з гравців відкриває Майнкрафт, щоб зайти в систему, він зіткнеться з чимось дивним. Він спробує підключитися знову і знову. Він ще не розуміє, що комп'ютер був зламаний. Користувач Джей, Лос-Анджелес, Каліфорнія. Джей Хадсон повертається додому після тренування з бейсболу. Він кладе сумку на ліжко і йде до комп'ютера, де його зустрічає повідомлення на форумі Майнкрафта. Це було запрошення від якогось Вуді на івент під назвою «Експеримент закритої карти». Привіт, я бачу, ти активний на форумі. У мене класна ідея для тесту соціального експерименту. Я шукаю людей для участі, і ти, здається, підходиш. Я розповім більш детально, якщо ти хочеш приєднатися. На що Джей був заінтригований. Справді чекаю, можна більше подробиць? Всі обговорюють час, коли Джей вільний, а також Вуді пояснює сенс свого тестування. Воно повинно показати здатність керувати ресурсами і вплив їх обмежень на опробуваних тридцять людей. Одна коробка, одне правило – не пропасти. Джей погоджується з вибором, про який пізніше пошкодує. Івент стартує через два тижні, першого березня дві тисячі дванадцятого року, в день виходу Minecraft один крапка два. Тим часом Вуді повинен буде встигнути залучити інших людей, мотивованих брати участь. Джей посилає до кількох інших активних учасників форуму, а також Джей запитує, чи будуть гроші або якась інша нагорода за участь, на що Вуді відповідає ні.
Два тижні пролетіли, і Вуді надсилає Джею повідомлення о тринадцятій сімнадцять напередодні подій. Привіт, учасник. Експеримент починається о п'ятнадцятій тридцять за східним часом. Будь там. Ось ай пі. Але Джей прочитав це повідомлення тільки в обід. Коли прокинувся, він усвідомив, що у нього залишилося менше півгодини, щоб зібратися і приєднатися. На щастя, у нього були тривалі зимові канікули, і навчання не проблема. Швидко поснідавши і погодувавши кота, Джей завантажив Майнкрафт, переводить дух і заходить на сервер. Його зустрічає звичайний Майнкрафт світ, якщо не звертати увагу на стіну з бедроку. У нього за спиною десять гравців стоять навколо нього, також чекаючи якихось подальших вказівок. Прибувають нові гравці, і Джей нарешті налічує тридцять гравців, включаючи його самого. І в п'ятнадцять тридцять чотири з'являється повідомлення, що складається з одного слова. Почати. Розгублений Джей здивовано озирається по сторонах. Здається, інші теж не розуміють, що саме потрібно почати. Всі просто стоять на місці, поки нарешті кілька людей не відправляються бити дерева. Типовий початок Майнкрафту. Через кілька хвилин Джей вже виявляється в залізній броні із пристойним запасом їжі, намагаючись уникати контактів з іншими учасниками. Він не дурний і знає, що їжа стане дефіцитом, тому він бродить навколо, вбиваючи тварин і збираючи насіння. Цей сервер не працював постійно, і Вуді подбав про це. Він був активний в правильний час і дати, щоб кожен учасник міг одночасно бути присутнім у грі. Після двох з половиною годин сервер відключався і включався знову в інші дні. Три дні по тому і вся глиба була видобута. Гравці стали красти цеглу з будинків один одного, залишаючи по всій карті схожі на руїни споруди. Але реальної взаємодії між гравцями поки не відбувалося. Джей побудував свій будинок з булижника. Звичайно, ресурс дуже банальний, але принаймні нікому не захочеться красти. Дерева теж стали дефіцитом, що призвело до того, що гравці обмінювали саджанці на залізо. Джей подбав про створення схованки, скрині з запасом саджанців, і час від часу він садив по одному і охороняв, поки той не виросте. Йому сподобався експеримент, який перетворився на свого роду змагання, що показує, хто зможе отримати найбільший вплив на інших. І коли настав шостий день, Джея запросили приєднати до сокири. Гравці стали об'єднуватися в групи, розуміючи, що працюючи спільно, вони збережуть більше ресурсів і будуть менше паритись через них. Було засновано чотири клани – гноми, братство, торговці і сокири. Останній з них очолював гравець під ніком Помпей. Він помітив Джея, охоронця саджанця, і вирішив зробити йому пропозицію, надіславши повідомлення через форум Майнкрафту. Привіт, я помітив, що ти добре розумієшся на тому, як убезпечити свої ресурси, приєднуйся до нас, і ми будемо працювати над цим разом. Спочатку Джей вагався, але з іншого боку, це всього лише Майнкрафт світ, що йому втрачати? Пізніше Джей вступив в клан Сокир, і їх група складалася з п'яти чоловік. З Джеєм стало шестеро, що тепер становило двадцять відсотків від населення сервера. Братство було найбільшою групою, що включало в себе дев'ять осіб. Клан гномів було п'ять, а торговців теж шість, і чотири гравці все ще були без клану. Помпей познайомив Джея з іншими членами Сокири і їхню найкращу бійця на ім'я Хантер Бай дванадцять. У нього було два сімнадцять діамантів, розкиданих по світу. У якості діаманту меча у Помпея було ще три в запасі, з усіх інших груп у них було найбільше діамантів. Джей і Помпей обмінялися скайпами, і тільки Джей був ініціатором розмов.
В їх рідкісних телефонних розмовах чотири гільдії майже не контактували. У них бували дрібні сутички навколо саджанців, посаджених не в тому місці. І в загальному у кожній групі з'явилася своя невелика територія для вирощування дерев. Незабаром сокири відкрили шахту і приступили до будівництва замку. Гноми поселилися під землею, відкопавши собі велику ділянку для життя в ньому. Братство засновувалось до кількох будівель, а клан торговців мав простий, але елегантний будинок. Через два тижні почався дефіцит заліза. Його велика частина була бездумно витрачена на інструменти і обладунки. Хоча гноми, наприклад, мали кілька відер і за допомогою лави і алмазного кайла створили громадський портал Незер. На наївну доброту, яка незабаром буде обернена в зло, Незер був порятунком, його відсутність кордонів дарувала нескінченні запаси будівельних блоків. Кожен клан приступив до мирного збору Незераку. Однак довго це не тривало. Незабаром братство вкрало обсидіан, щоб створити свій власний портал в підземеллі під своїм містом. Торговці ж отримали вигоду зі своєї жадібності. В кінці кінців вони роздобули лаву і побудували свій власний портал, за використання якого брали плату, то у вигляді деревини або саджанців. Через два тижні і трьох днів перший гравець вирішив покинути корабель. ейч бі сі вже не радів грі і зник з сервера. Джей не був з цим згоден, йому подобалось бездумно викопувати камінь цілими чанками для його використання в замку. Незабаром він був підвищений до розвідника. Джей осматрів за те, що замишляють інші клани, чим він тепер став займатися, але нічого примітного не виявив, поки не побачив шпиль гігантської вежі, повністю зібраної з булижника, що стирчало в випадковій точці світу, максимально далеко від всіх кланових баз. Тут не було ніяких табличок з іменами, тому Джей вирішив забратися, щоб розібратися на горі, але нічого не знайшов. Це був просто порожній шпиль, і Джей не надав цьому значення. Три тижні і шість днів пролетіли, коли велика частина пляжного піску зникла. Все це було переплавлено в скло, а хліб незабаром став єдиним джерелом їжі. Але, на щастя, Помпей це передбачив і тримав у запасі невеликий загін з трьома коровами. Раннім ранком, повертаючись з розвідки, Джей помітив загін. Він був порожнім, корови були биті або вкрадені. Він попередив Помпея, який, не зволікаючи, звинуватив у всьому гномів, дійшовши висновку, що вони проникли на базу через свою мережу підземних тунелів. Джей з цим погодився і поклявся обікрасти гномів у відповідь. Крадучий Джей проник на територію гномів, і хоча тепер він опинився аж на протилежному кінці карти, пройти триста п'ятдесят блоків не було довгою подорожжю. База представляла собою величезну печеру, викладену кам'яними цеглинами. Він підкопався до неї скринь. Не відпускаючи shift, він її зламав і викрав весь хліб, що випав. Повернувшись до сокири, отримав похвалу. В кінці кінців гноми помітили крадіжку. І, не розуміючи, хто це зробив, звинуватили усьому братство, найближче до них базу. І ось вибухнула війна. Очевидно, братство не мало ніякого відношення до цього хлібного рейду. І вони вирішили, що гноми просто його десь загубили. Їх чисельність, а також чудове спорядження дозволяло їм легко долати гномів, вбиваючи їх і забираючи їхні речі. Тут вступають торговці, постачаючи гномів їжею, але вимагаючи натомість останні залишки деревини.
І ось розпал всього цього, кілька членів Сокири вирішили здійснити набіг на братство, крадучи їжу і підпалюючи їхнє місто. Коли клан повернувся в місто і їх помітив замість бази руїни, вони зібрали все, що могли, і вирушили на війну проти сокир. Це призвело до конфлікту по всьому серверу. Джей, помітивши наступ, спустився в тунель, щоб сховатися, не бажаючи ризикувати життям. Навіть з Хендербайтом сокир не було шансів проти групи в півтора рази перевершуючи їх по чисельності. Вони були стерті через кілька годин. Їх замок руйнували по шматках. А після того, як від їхньої бази нічого не залишилося і всі запаси їжі розтягли, клан Сокири розпався. Джей знову опинився один. Торговці, які весь час трималися осторонь від конфлікту, постраждали найменше, оскільки вони зберігали хороші торговельні відносини з іншими і не підтримували жодну сторону серед груп, які бажали війни. Саме тому їх так здивувало, коли вони повернулися і виявили руїни замість своєї бази. З тих самих гравців, хто залишився без клану, ще один покинув сервер, але двоє все ще залишилися. Ті двоє оселилися на побудованій ними шпилі. Вони зробили невелику земляну платформу і, зірвавши трав'яні блоки з сусідньої гори, влаштували свій мініатюрний оазис у небі. Далеко від всіх інших у них був водний ліфт, який перемикається поршнем, і один з них постійно перебував на горі, щоб керувати ним. Вони бачили, що ніяких правил немає, і користувалися цим, розбиваючи вікна, крадучи ресурси і використовуючи пісок для створення динаміту. У них не було ніяких причин підірвати базу торговців, вони зробили це просто заради забави. Коли минув місяць після початку експерименту, майже всі колишні учасники Сокири покинули експеримент. Джей, як і раніше, вважав цікавим заходити в гру і розвідувати територію, але в нього не залишилося друзів на сервері. Блоки трави стали чимось дефіцитним. Торговці намагалися її збирати для продажу, але вона швидко вибухала. Довбані грифери. У братства була невелика ділянка трави, але їм так часто доводилось її захищати, що вони не встигали стежити за рештою частини свого міста. І їхня база в результаті зруйнувалася. Земля майже зникла зі світу, но по координатам Y одинадцять було розкрито від постійного вбивства тих, хто їм не платив. Вони приймали всі види валюти – кремень, гравій, трава, нитки, деревина, їжа. Якщо ти відмовляєшся платити, то тебе вбивали. Твоя база вибухала до цього моменту. За шість тижнів багато гравців покинули експеримент. Клан торговців все ще заходили в гру, а братство скоротилося всього до трьох людей і все ще безпорадно охороняли свою ділянку трави і дерев. Четверо гравців, включаючи Джея, залишилися без клану. А гноми тепер були просто тріо. Монополія на сервері належала їм, гриферам. Але Джей прийняв це як виклик і вирішив розробити план по їх знищенню. Минуло сім тижнів від початку експерименту, наближаючи світанок останнього тижня експерименту, коли Джей вирішив захопити базу Грифера. Минулі дні він провів мовчки, збираючи бруківку для зведення підйомника, також заради продажу, щоб купити у торговця якомога більше незираку. І ось він зводить невеликий форт, всередині якого видніється скриня, так як він сподівався привернути увагу обох гриферів, які дійсно покинули свою базу, щоб зруйнувати нову споруду.
Далі Джей булижником піднявся нагору і перерив їх земляну платформу, спалюючи їхні речі лавою. Він посміхнувся, він переміг. Наступного дня Джей відкриває Майнкрафт, щоб увійти на сервер, але при спробі зайти на сервер його зустрічає помилка. Він пробує знову і знову, але не виходить. Він вирішив запитати у Гугла, як усунути помилку, і сюрприз, це теж не допомогло. Сам того не знаючи, він був задодосений. Це зробили гріфери, які були засмучені руйнуванням їхньої бази. Гріфери перевантажили його мережеве з'єднання. Так, хакерська атака в реальному житті через кубічну гру. Джеєм їм вдалося домогтися цього. Переконавшись, він погодився, що тепер залишалося тільки використовувати його скайп. Що було дивно, доволі простим процесом. Джею стало кумедно, що вони примудрилися так сильно розлютитися через його прикол. Він зробив все, що міг в цьому експерименті. Пізніше того ж дня сказав Вуді, що не може більше брати участь. Вуді погодився, що це найкраще. Коли до кінця залишалося п'ять днів, сталося щось дивне. Грифери покинули сервер, а всі за винятком торговців згуртувалися. Світ ставав неігровим. Ті, хто мав ресурси, разом зі своїми гравцями об'єдналися в союз, тільки для того, щоб не був шанс пережити ніч. Дивно хороший поворот подій, і нарешті через два місяці після початку, першого травня дві тисячі дванадцятого року, експеримент закритої карти завершився. Це був кінець. Автор оригінального повідомлення на форумі поставив пару цікавих питань. Як ви думаєте, як би повели себе гравці, якби стіни раптово зникли? Чи дбали б вони знову про придбані ресурси або спокусилися, абсолютно не дбаючи про навколишній світ, поки через деякий час все знову не перетвориться на пустку? Але що ще цікавіше, чи говорить це вам щось про сучасне людство в цілому, чи це просто гра з кубиками? Особисто мені дана історія була дуже цікавою, напишіть, чи ще ви хочете бачити подібні історії. Ну і на кінець відео попрошу лише підписати на Барбаріску дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Ну і що там ще кажуть вроді, пока чи як його там?